Волотиста гортензія Strawberry Blossom. Неймовірна красуня. Дивіться, як вона виглядає. Мені хочеться її скуштувати. От як зефірка, як морозиво, як варення. Ну, дивіться, ой, прийшов тут нас наш гарнюнькін. Теж так. <laughs> Дуже гарно, дуже добре витримує сонце. Ось в цьому місці вона саме на сонечку зростає. Дивіться, друзі, сорок градусів вона була спека. А жодного жовтого листя немає. Трошки-трошки по суцвіттях, але ж все одно зараз же осінь, дивіться. А нові суцвіття, вони гарно виглядають, ось молоді. Бачите? Ті, які нещодавно з'явилися, нещодавно. Ці вже на початку квітування, це найстарші суцвіття в цієї гортензії. Хочу вам показати, як її обрізали. Дивіться. Дивіться, як, яка дуже-дуже низька обрізочка внизу була. Не шкодуйте обрізати свої роз-, гортензії навесні. Дивіться тоді, які гарні кущі можуть бути. Саджанець цьогоріч в березні живцевали. І дивіться, який потужний, який гарний. Ну, я вже розумію, що вам і не треба показувати, яка тут потужна коренева система. Корінці вже вилазять, не ба-, не можна побачити. А ми зараз, зараз покажемо, друзі. Ось, дивіться, яка потужна, гарна коренева система. Неймовірна кількість білих смоктуючих корінців. Саме вони допоможуть дуже гарно вкорінитися рослинці в вашому садочку, за умови, що поливаєте радіфармом два, а то й три рази, нічим вкривати не треба на зиму, а в наступного року вже будуть у вас ось такі неймовірні суцвіття на вашій гортензії Strawberry Blossom.